Всім привіт! В Бравлі є досить велика кількість скінів за блінги, але який скін краще всього купувати? Який із них найгірший та який найкрутіший? Зараз розповім, але ти поки підпишись на мій канал, допоможи мені добити мою ціль, а тобто 7 тисяч підписників. Ну а тепер переходимо до теми відео. Для початку потрібно відмітити, що міфічні та легендарні скіни ми не можемо придбати за блінги. Ну а також варто підмітити, що не потрібно купувати рідкісні та сверхрідкісні скіни, тому що вони досить часто випадають з міфічних та легендарних стар-призів. Але я не закликаю вас не купляти ті чи інші скіни, це ваше право. Отже, в нас залишилася одна рідкість, це епічна. Отже, тепер будемо говорити про неї. Зараз я хочу розповісти вам про перший скін епічної рідкості, і це в нас зомбі піратка Бібі. Це дуже крутий скін із іконкою гравця, смайликом та спреєм, що є дуже великою рідкістю для скіна за 5000 блінгів. В неї дуже крута анімація атаки та не менш гарний супер. Якщо вибирати скін на Бібі, це фаворит номер один. Переходимо до другого скіна, і це в нас Джин Вольт. Від самого вигляду скіна в меню вже можна віддати 5000 блінгів. Але його не менш крутіший супер та досить непогана атака. Всім раджу купити саме його. Далі в нас цифра 3, і це в нас скін на міфічного персонажа Отіс. А тобто Оні Отіс. Дуже крутий скін, атака просто на вищому рівні, супер також непоганий. Далі в нас цифра 4, і це в нас два скіна на персонажа Пайпер. Метелик Пайпер та місячна Пайпер. Особисто я в першу чергу придбав би місячну Пайпер, але це лише моя думка. І останній на сьогодні у нас номер 5, а за ним у нас скін Темний самурай Джин. Це новий скін, і він дуже крутий. І саме на Джина я раджу купити вам саме його. На Джина є непогані скіни, це злий Джин та болотний, але цей просто виділений вид творчості. В мене все, але після перегляду цього відеоролика ви скажете: так в мене є лише 5000 блінгів, який із цих скінів мені краще всього купити? Особисто я раджу вам придбати скін Оні Отіс та Джин Вольт. Ну і кращим варіантом це темний самурай Джин. Ну а в мене все. До зустрічі в наступному відео.